І про осінню обрізку дерев. Що я можу сказати? Дуже просто. Якщо ви обрізали дерева літом, їхні прирости якісь додаткові, то зараз, допоки дерева не скинуть листя, <laughs> ну не такого листя, яке вони зараз скидають, як зайвий баласт, а повністю осінь в жовтні листя, поки вони не скинуть, обрізати їх не можна. Пояснюю, чому. Дивіться, ось тут був зріз. Бачите? І пішов одне і друге розгалуження. Добре, що я відрізала чуть-чуть вище, тому що якщо б я відрізала нижче, оця брунька б відсохла, і перша була б ця, а друга тоді була б ось ця всередину. Розумієте? Ось гілочка йшла б тоді всередину. Вона йшла б ось так. Так от, а мені було потрібно її більше в цю сторону, тому ця сильніша мені більш потрібна. Якщо ви обріжете зараз ось цю гілочку, куди вам будете оцю відріжете, а цю будете направляти туди, куди вам потрібно, або цю, то тоді ось ця, припустимо, якщо б ви відрізали її тут, направляючи в цю сторону, або десь тут, направляючи туди, то тоді звідси в пазухах виростуть ще гілочки маленькі, вони вже не встигнуть вирости великі, вони виростуть ось такі, ось такі і змерзнуть. І все. І тоді вам для реанімації рослини доведеться весною обрізати отак знов, розумієте? Тому оце все зараз маніпуляції з обрізкою якраз ось зараз не потрібні. Якщо ви протягом року можете щось робити, то місяць вересень, від місяця кінця серпня до жовтня, допоки повністю дерева не впадуть в сплячку, обрізати їх не можна. Ось така ситуація. До зустрічі!